Отже, Оля, ми з вами минулого разу е, робили більше таку діагностичну сесію. Е, сьогодні ми з вами більше поговоримо про те, що ми маємо з вами справу. Окей? Е, можливо, з вашого досвіду ви здогадуєтесь, е, яка саме проблема, е, яку саме проблему ви маєте?
Так.
Можливо, ви читали щось, чи вам говорили, чи поки ми з вами аналізували, е, у вас були припущення.
Ну, мабуть, в мене ну, проблема, що я переїдаю дуже сильно.
Мгм, мгм. І якщо ми говоримо про діагностичні критерії, то ми говоримо про термін компульсивне переїдання. Чи ви щось чули з цього приводу?
Ні, я не дивилась. Не дивилась.
Мгм. Е, Дуже часто ми говоримо про те, що компульсивне переїдання – це все-таки споживання е, певної кількості їжі, та, і дуже часто це пов'язано саме з емоційними коливаннями. А, тобто, якщо ми з вами так візьмемо метафору, то це умовно, знаєте, наче у вас якась, якась посудина пуста, ми там уявимо, що ця посудина, там, не знаю, ми хочемо поставити туди квіти, щоб вони там гарно себе почували. І ми так, поки розгублені, ми туди можемо пісок насипати, або там якусь іншу речовину налити, тому що вона там поруч з нашим, поруч стоїть в середовищі. І якщо ми туди це поміщаємо, то, відповідно, квіти можуть в'янути. Ну, якщо ми так візьмемо, то квіти – це може бути наше психічне здоров'я, наш психічний стан, а він може погіршуватись саме через момент, це коли ми беремо не те, що нам потрібно, а ми беремо це тоді, коли, по суті, ми знаходимося в емоційному стані, ми більш розгублені, і ми, по суті, не маємо можливості гарно подумати. Чи вам зрозуміла ця, ця метафора, про що йде мова?
А, та, чи правильно я розумію, що це про те, що там я, наприклад, в себе закидую різну їжу, і від цього, типу, певним чином, ну, тобто це спричиняє там розлад, е, це, це називається розладом, і тоді моє психічне здоров'я, воно так в'яне.
Мгм.
Ну, і то я страждаю.
Так, так, так.
Мгм.
І тут е, саме важливий компонент – це про страждання, да, що мені це заважає. А, і тут дуже важливий момент, ви знаєте, це може бути доволі стигматизований е, розлад, поведінка, знаєте, можуть казати, що о, в тебе немає просто там е, звички чи немає сили волі. І нам тут важливо е, зазначити, що це не питання сили волі, це питання певного механізму, до якого ми звикли. Окей?
Мгм.
Тут я вам зразу скажу, що це не тільки про їжу, і це не тільки про вагу. Дуже багато речей тут пов'язані з емоціями, стосунками з собою і з нашими поведінковими якимись навичками. Тобто поведінкові навички – це більше як ми справляємося з стресом і труднощами. Та? Тому що ми з вами говорили тоді, я вас питала, чи ви помічали, та, що є певний стрес чи певні ситуації, на коли є переїдання. Ну, це про це. Що є певний стрес, є переїдання, це взаємопов'язані речі. Окей?
Мгм.
Хорошо. Ми з вами зараз трошки поговоримо про е, ті симптоми, які ви описували, і я вам розкажу, як це все взаємопов'язано. Я хочу це візуалізувати, щоб і мені, і вам це було простіше.
Мгм.
Так, хорошо. Так, давайте почнемо з того, ем, що, з чим ми тоді маємо справу. Ми говоримо, що компульсивне переїдання – це все-таки повторювані, да, епізоди. Це не один раз ми умовно там переїли, та, а певний, е, певна циклічність, е, це певний об'єм, та, тобто зазвичай більше, ніж ми хотіли, і певний час, та, тобто за певний час ми це робимо.
Мгм.
І дуже часто, можливо, помічали, е, що є відчуття, що ви втрачаєте контроль.
М, Ну та, наче, знаєте, я не можу зупинитися, я не можу це контролювати вже.
Так. І дуже часто сюди тоді доєднуються ще емоції, пов'язані саме з втратою контролю. Ем, чи ви помічали, які саме емоції у вас виникають, коли є ця втрата контролю і коли ви розумієте, що...
Так.
Угу.
Ну, та, я дуже сильно себе починаю прямо булити, і там є і сум, і злість, і прямо, типу, я би сказала, самоагресія якась. От, ем, да, ось такі відчуття.
Що часто якраз, так як ви назвали, що в нас є е, сум, злість, сором і провина. Та? Тому що це певний там е, стандарт, який ми для себе порушимо. Тому зазвичай ці всі емоції ми виділяємо, і це, по суті, є така собі формула компульсивного переїдання. А чому ми з вами взагалі прийшли до такого висновку? Для нас ключовими ознаками цього є, можливо, ви знаєте, які ключові ознаки, до речі, з вашого досвіду. Чому б ви сказали, що це саме компульсивне переїдання?
А, ну, мабуть, тому що я після якоїсь, е, емо... ну, типу, якась там тригерна ситуація, то я починаю їсти і не можу зупинитись. Я з'їдаю величезні об'єми, е, відчуваю там біль в шлунку, і все це супроводжується великим почуттям сорому.
Що ви зараз описуєте, це ми говоримо про те, що їжа стає способом заспокоєння. То вона, по суті, стає як емоційною регуляцією.
Мгм.
Тому а, перший момент – це емоційна регуляція. А другий момент, те, що попередньо я вам казала, що є питання частоти. Що це певна часті епізоди, певна поведінка, до якої ми звикли.
Мгм.
А, і третій компонент – це все-таки про те, що немає такого фізичного голоду. Я думаю, що ви це могли помічати. Було таке?
Мгм, та-та.
Угу. І далі ми з вами говоримо все-таки про ті речі, які стають для нас е, тригерами. Ем, Олю, чи ви помічали, що в якісь конкретні моменти з'являється оця потреба е, в тому, щоб щось з'їсти? От, як кажете, втрата контролю. Коли ви це помічаєте?
Ну, там, наприклад, а, ну, не знаю, я останній раз переїдала вчора, е, і виходить, що була соціальна ситуація, я дуже тривожилась, е, прийшла додому після і, типу, дуже сильно переїла, бо в мене ще з'явилися думки, що е, я, мабуть, не сподобалась, що я була поганою, що я багато говорила, що я е, там втратила контроль, ну, типу, більше алкоголю е, випила, от, ну, ніж там хотіла.
Я тоді виділю декілька моментів. По-перше, ви говорите про емоції. Ви говорили про тривогу. І я тут хочу ще уточнити, тривогу ми на початку говорили.
Так.
І коли ви описували уже думки, про які емоції, ну, тут можна говорити?
Якщо тривога,
Крім тривоги.
е, окрім тривоги, я точно потім відчувала там сором, е, коли, наприклад, е, коли я там, ну, як мені здалося, не відповідала е, своїм очікуванням, що там, не знаю, овершернула щось, і в мене почуття сорому, якоїсь, типу, злість на себе з'явилася.
Угу.
От. І сум, що мені знову там не вдалося, ну, типу, відповідати своїм стандартам.
Це те, що ми можемо назвати саме як емоційні тригери, ну, тому що ми намагаємося з ними справитися саме за рахунок їжі. Але, по суті, ви дуже е, добре виокремили уже моменти, які пов'язані з нашими мисленнєвими паттернами.
Мгм.
Здогадаєтесь, про що це? Що саме ви назвали?
Ну, це, це те, як я інтерпретувала подію, мабуть.
Угу. Ну, тобто ви кажете, я не відповідала чому?
Ну, своїм стандартом.
Угу.
Тобто, те, що я овершернула, я погано.
Часто а,
Е, не чую.
не чути?
О, о, чути, чути.
Угу. Часто, коли ми говоримо про думки, то ми можемо тут е, більше виділяти саме самокритику, перфекціонізм, да, тобто ці такі жорсткі рамки по відношенню до себе.
Мгм.
Е, ще є такий важливий момент. Е, ви, ви взагалі говорили про те, що е, є, наприклад, влітку більше контролю над харчуванням, більше там е,